Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. І я хочу, щоб сьогодні ми трошки з вами поекспериментували з кольором. Це в нас іде вправи для початківців акварелі, щоб ми зрозуміли. Значить, дивіться, що я зробила. Я накидала <laughs> такий кружочок, може, він не дуже зчитується. Тут в нас три основні кольори: жовтий, червоний, синій. Вони контрастні, їх і не можна ніяк отримати, змішуючи інші кольори. І те, що вони утворюють, перемішуючись. Да? Тобто на кордоні блакитного і жовтого в нас зелені відтінки, а на кордоні червоного і жовтого в нас помаранчево, там якісь теплі золотісті відтінки, на кордоні блакитного і червоного в нас фіолетово-бускові там і тому подібні відтінки. Тут у нас бірюзово-зелений. Я єдине, що буду користуватися не цією штучкою, а от цю візьму, як я її утворила. Це в мене фарби, да? Можна тут 36 кольорів різних. І я просто їх отак от, користуючись цим колом, розклала по поверхні. Десь одна третина в мене вийшла жовтих, отак десь, да? Одна третина червоних і одна третина синіх. В мене не війшли в це коло охра, сієна і там чорна якась фарба, тож я її виокремила. І що я хочу з вами зараз поекспериментувати, да, щоб ми зробили аналітику. Також я взяла 4 квадратики і намалювала тут апельсинку. І зараз ми з вами будемо пробувати замальовувати фон кольорами з цього кола, подібними або ж протилежними. Да? Тобто в нас тут золотисто-жовтий, це приблизно отут. Якщо ми будемо малювати фон, у нас може бути фон такого самого відтінку, да, або жовтого, наприклад, зелений, отут от ультрамарин і якийсь карміновий. І ми будемо дивитися, що тут відбувається. А я буду розповідати ще. І дивіться, кольори, які в нас вважаються жовтими, вони в нас вважаються теплими. Я беру той самий колір, ближчий сусідній жовтого кольору, і замалюю зараз нам задню фон. І подивимося, що в нас виходить. Да? От по відчуттям дивимося спокійно. От в нас є така листівочка, ну, приблизно, да? І якась вона така помаранчева, серветку обов'язково, помаранчева, жовта. Що ви про неї скажете? От зараз просто подумайте, а я свої думки. Да? Звісно, хочеться це відокремити, наприклад, лінером обвести, щоб більш яскравіше було. Але відчуття яке? Теплоти, да? Наче я дивлюся у якусь як це, чай з обліпіхою і з апельсином, да, де зверху там плаває апельсинчик. Мені від цього малюнку тепло, добре, немає якихось відчуттів контрасту сильного і просто от таке от яскраве тепле враження. Тобто оці кольори, вони за теплоту. Їдемо далі, беремо оцей, да, краплак червоний. Десь він оцей, напевне, він. Ні, це вже пішло до фіолетового, я взяла. Щас ми знайдемо його. Він вже такий трошки холоднуватий, бо, бачите, такого більш рожевого відтінку. І знову я його малюю. Я зараз більше за швидкість, тому малюю достатньо швидко, щоб нам просто поекспериментувати. Знову ж таки, дивіться, і якісь, наприклад, вкраплення такого червоного яскравого можна зробити. Зараз подивимося. Я не робила непрозорий колір, да, більш такий насичений, як він вам. Взагалі, от якісь відчуття є. Мені цікаве таке поєднання, але я б його не обрала, бо в мене немає тут сильної контрастності. Да? Тобто таке. Ну, воно цікаве, але хоча, ну, цікаве, да? Тобто ми для себе от дивимося, що навіть використовуючи сусідній колір, в цьому колі, да, у нас немає контрастності. Як це коло утворилося? Це в нас майже як веселка в небі, тільки вона по колу. Да? Жовтий колір, потім помаранч, потім червоний, потім в нас іде, а в нас веселка як іде? Оце в мене червоний, жовтий, потім зелений. О, веселка, до речі, цікаве питання. Це вже треба, бо зелений десь тут у нас розміщується. А, ні, все правильно. А, отак веселка йде. Червоний, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. О, тобто вона йде проти кола. О, даже мені цікаво стало. Як це виходить? Коли світло, да, іде, воно проходить через призму і розбивається на декілька відтінків. Фізику треба поправити, бо це, звісно, не того. Так, і помаранч з фіолетовим змішуємо навпроти. Тут в мене, до речі, написано, що тут не тільки фіолетовий, а тут індіго, ультрамарин фіолетовий і темний ультрамарин. Тобто я обираю такий конкретно синій колір. Я беру прям синій ультрамариновий. І дивіться, яка в нас виходить краса. Бажано, я зараз воду не поміняла, але коли ми так контрастно змішуємо фарби, тобто в нас фарби йдуть по всім цим, бажано міняти воду. Водичка в акварелі дуже впливає на те, яка в нас береться фарба, бо якщо водичка брудна, то вона залишається на пензлику, і пензлик її переносить на фарбу. А тепер дивіться на цей контраст. Як на мене, дуже цікаво, да? Що ми можемо сказати, проаналізувати, що колір, який знаходиться навпроти, дзеркально, да? В дзеркалі наче, він самий контрастний, він підкреслює цей колір. І ще цікавинка одна. Оця половина, вона вважається, та, що до синіх належить, вона вважається холодною. Тобто жовті кольори вважаються теплими, ми з вами малювали там, де світло, а сині – це там, де в нас тінь. І вже зелені, і отут от червоно-там помаранчеві кольори, вони можуть бути складними, вони можуть бути і теплими, і холодними. І тут точно так же червоний, наприклад, світлий може бути теплим кольором, а кармінова фарба, от яку ми використовували, вона ближче до холодного кольору. Холодний колір, він наче, от дивіться, жовтий, це ми наче дивимося на поверхню, на якій плаває апельсинка. А оцей от ультрамариновий колір, він наче, от ми коли дивимося, враження складається, наче ми дивимося на небо, зорі, і тут апельсинка перед нами. Тобто він віддаляє. Ну і візьмемо сусідній колір зелений. Тут я вже помию гарненько водичку, щоб зелений в нас був такий гарний, бо в мене там і помаранч, і все що завгодно. Так, як все-таки записувати <laughs> відео з першого дубля, це там, тому що вже ж намальовано, це або малювати і малювати. І дивіться, який гарний колір. Він схожий, да? Він такий неординарний, але от мені по відчуттям, це я використовую світло-зелений, і, можливо, зараз, дивіться, додамо сюди трошки смарагдового. Угу. Дуже класно. Да? Виходить такий відтінок. Він, до речі, також оці відтінки. Тут більше в нас в цьому куточці жовтого, бо зелений – це жовтий з синім, і оцей цей жовтий з червоним. І дуже класно в нас що вийшло, воно таке веселеньке, веселе, контрастне і дуже цікаво. От мені по кольорам дуже подобається. Якби я малювала листівку, то я би обрала або оцю, або оцю. І ще що хочу сказати, це мій вибір на сьогодні. Можливо, завтра я подивлюся на цю картинку і оберу по-другому, по-іншому.
Так, пишіть, як вам про коло, сподобалось чи ні, да? І наша основна теорія. Те, що ми з вами проаналізували теплі кольори, холодні кольори. Якщо ми беремо колір друг напроти друга дзеркальний, до речі, дуже прикольно, ми дивимося на іншу людину, да? Частіше всього дзеркально, то вона в нас дає найбільший контраст. Оці кольори також. Чому ще вони дають найбільший контраст? І якщо ми їх змішаємо, але це, напевно, я візьму в наступне відео, оці кольори змішуються, в нас виходить коричневий, і оці кольори змішуються коричневий. Чому? Бо в зеленому є синій і жовтий, в червоному є <laughs> червоний. Я до того, що змішуються основні кольори. Да? В помаранчевому є жовтий і червоний, змішати ультрамарин, всі кольори змішали коричневий. Тобто, коли ми на акварелі змішуємо всі кольори, виходить коричневий колір. Якщо ми змішуємо, наскільки я пам'ятаю, світлові кольори, то там навпаки, це якщо, ну, світлові прожектори наводяться один на одного на кудись, то виходить білий колір. Так, ну що, ставте, цікава інформація чи не цікава. І ще потім в наступному відео знову буде отаке коло.